61-ї річниці від дня народження Івана Яковича Франка, невтомного вченого історика, економіста, етнографа, мовознавця, поліглота, великого художника слова, критика, публіциста та гордості нашої нації.
Тих письменників, які продовжують слово Великого Кобзаря. Ось ціле ліве крило тих людей, які вшановують щодня і приходять до памятника Франка, чи з дітьми, чи самі, чи просто як улюблене місто відпочинку тернополян. Зараз можна говорити про його пам'ять. І як же не згадати, що саме і ліве, і праве крило, і середнє не підтримало Івана Яковича наші прадіди, наші діди, коли він хотів представляти Тернопілля в парламенті. Як не згадати, що так його любили при житті, що не змогли знайти навіть місце для захоронення і кусочок землі у Львові. Навіть костюмчика не знайшлось. А потім тільки через рік перезахоронили. А як ще сьогодні не згадати те, що саме ця людина, приїхавши в Тернопіль, надавав нам того духу, читаючи Мойсея, а сам бідненький не міг рукою перекласти сторінку, тому що перекладали йому сторінку тут, де філармонія, і він читав Мойсея всім серцем, всім духом і кожне слово, що написав. Я чому саме в цей день згадую такі речі, які не роблять честі нам, напевно, як нації, але ми повинні, напевно, з цього брати уроки, тому що саме на творчості Франка виховувались те покоління бійців, які стали сьогодні на кордоні і захищають нас від орди. Саме на його творчості виховувався і Володя Стаюра «Панахида», по якому сьогодні була в архікатедральному соборі і одним з перших пішов в АТО. І це я говорю, знаючи ту людину і знаючи творчість Франка. Тому я хотів би, щоб ми сьогодні зробили, напевно, перед тим, як покладемо квіти, щось особливе, щоб в нас серце відкрилось по-іншому. Я не хотів би, щоб наших письменників, наших пророків, наших геніїв ми згадували тільки після смерті. Не хотів, щоб наших героїв вшановували тільки опісля смерті.
Давай згадаємо живим, яким ще наша пам'ять треба, бо вже ведуть на розстріл небо, давай згадаємо про них. Журба хвилини самоти, що звем хвилиною мовчання, не по-біблейському повчальна, це час, щоб себе осягти. Давайте усвідомимо, хто ми отут, перед цим пам'ятником, якого назвали Каменяр. І давайте дійсно, коли у вас є тихий свій час, підійдіть до тієї скали, не лупайте її, а набирайтесь тої енергетики. Кожному слову Франковому є місце для життя.
Просимо покласти квіти до пам'ятника Івану Франку.
Я з нею нікуди не піду. Там вона піде на базар, а потім повернеться додому.
Ти чуєш нині в час урочий биття схвильованих сердець? О, щоб ти міг відкрити очі, поете, стратнику, мудрець. І де народ і щастя дзвоном звучать пісні за сотні гін. Людей, розкованих мільйони, тобі, Франко, несуть уклін.